Показуйте бігом, що там.
Зараз я сама перша.
Показуй, які там зірочки. Давай, ти перша, бігом. Що ще робити, як не Макдональдс?
Так, це наше.
Це, на... Це кості.
А, це Костіне, це, мо- це моє. Це моє. Костя, міняємося.
Ти що там в тебе?
Так, іграшка.
Покажи же бігом.
Я вже вгадую.
Давай бігом.
Дайте мені ножниці хтось.
Да, ножиці, давай якось воно там має бути.
А.
Легенько відкривай, ану.
А я, я вже гадала, мам, хто це.
Береш? Бери бігом.
Я вже гадала, хто це.
Якщо дві милі, то бери. А що ж п'ятнадцять-шістнадцять хвилин показує?
Мама, я вже гадала, в мене буде фіф.
Ми будемо сьогодні дивитися чи не будемо сьогодні дивитися?
Зараз, в мене там буде фіфі.
Ног...
Але я не можу його.
Ногтиків ні в кого нема?
Ще й закази піти набрати в Макдональдсі.
Ну?
Я не можу відкрити. Від...
На, показуй, що в тебе тут.
У мене фіфі.
О, який маршмеллоу, якийсь музикальний. А ну, Кося, давай тепер що тобі. Кося, тебе хто?
Е,
Ух ти! Хто це такий веселий?
якийсь хлопчик, зараз розкажу.
Тоже музикальний якийсь, так?
Е, зараз почекаю.
Коли Катя замість м'яча. Зручно?
Да. Я хочу теж туди залізти.
А на фоні грають собі люди теніс.
Залізти.
Без проблем. Відпочивають ввечері.
Чекай, Костя, бо ще я маю злізти.
А що ще робити, як треба гроші і вихідний, да, Юра? Возимо ось о. Пахне, а ми слюні пускаємо і возимо Uber Eats. Гуляли в парку, вирішили по дорозі додому трохи підзаробити. Але трохи наша дорога додому кругами тепер <laughs> по всьому місту. Але нічого. Якусь там копійку та й заробимо. Але ж пахне.
Тіла ластівочка стала.
Що зробиш?
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки. Народилися ягнички, покотились, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. А що гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Добрий вечір.
Д- Доброї ночі. Хай буде.
Щось таке вже гарне. Ой, тільки хитається.
шістнадцять, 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 шістнадцять.
Все вже люди прикрашають.
Вау!
Кока-кола майже. Все то наближається, диви. Все то да.
Мені ще десять балів, і я зможу.
Одну з двох правих смуг поверніть на виїзд.
Тому в мене менше балів. Бо я не можу в жодній пісні виграти. До, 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 до королеви. Бо там після зірочок є корони.
Ідемо в новорічний вечір на святкування, будемо щедрувати. Нас пригостили в гості. Ми зайшли в цей європейський магазин купити Наполеона Рошеновського, м, де смакота. Катя захотіла ось такі, каже, мені такі бабуся давала.
Колись дуже давно.
Вона все пам'ятає. Так, я взяла
Тільки це, це були, як це,
кукурудзяну крупу і такі рошен... І такі рошеновські цукерки, як в нас в Україні. Один, два. Тут ялинка третя. Троє дітей, а ще діти собі захотіли рошеновського.
О, і взяли для всіх ось таку асорті. Ну, будемо виручати Рошен за кордоном. Але всі дуже задоволені цими цукерками, всім подобається. Ідемо ще в Crazy Hot Buys. Сьогодні ціна чотири долара. Попробуємо знайти мені коробки на пакування, бо вже закінчується. Може, ще щось дешевеньке хопимо. Кожна посилка чотири долара.
Mm-hmm.
Just like Minecraft.
Lego and Minecraft, too, too, <laughs> together.
Is it a dog then?
Дара, ми вже не можемо відкрити.
A dog?
Um, that's a wolf.
A wolf.
Well, a wolf that's a baby wolf that's tame.
And cat.
Cute. And a fish.
A baby wolf that's tame, and that's just a dead tropical fish with a cat.
Emerson, show her. Look.
А, браслет, браслети, да?
Me?
А, бач,
Да.
Кать, браслети бачила?
браслети робити.
Yeah.
Да,
Дивись, як, як Емерсон.
It's actually really cool.
See?
You can make
And I got
Cute.
multiple versions.
one.
Що це таке? Це яйця.
Вау, давай.
Mm-hmm.
Круто.
And let's see the here for a video.
Угу. Instruction.
Yeah, instruction.
Сюди покладемо.
Давай. Давай я це заберу.
Да.
О, боже, о, боже.
Дай я викину.
Та обережно. Вау.
It's an easy thing to make.
Кося, що ти там таке знайшов? Що це таке?
Emerson figured it out very
Що?
Це яйце.
quickly.
Вау, то може не чіпай, може його не треба відкривати.
Два песика. Два песика ось.
Я не знаю, що це таке.
Диви, скільки яєць.
А що це таке?
Диви. Це ціла коробка, цілий пакет.
You use oh,
Диви, мам, песики.
Класно.
you use those, and then you crack them open with these um chisels.
For the bracelets, they're easy.
You make dinosaurs.
Я буду злегка за... Ага, окей, окей.
She'll figure it out. Yeah.
Що це таке, Катя?
Yeah.
Малюнки! Ух ти, бач, намалювала. А куди пішов?
Дай відкрию.
Дивись, бо він зараз вона відкриває.
Куди?
Костя, так. Чого це так смішно?
Але капюшона надій мені.
Який капюшон? Та нема капюшона в цій кофті.
Є капюшон.
Гайда йдіть, давайте, показуйте, як ви ходите.
Є капюшон. Чекай, я летіла.
А ну, вставай. Підйом.
Я сама.
Підіймайся давай. О, все, стій, іди давай. О, пішов. Пішов.
Я, я так, я так вмію.
Тебе видно ззаді.
Почекай.
Розверніться до мене, ну.
Я тут так. Давай капюшон надій.
Нема в тебе капюшона, це все правильно.
У мене є капюшон.
Нема в тебе капюшона. В цій кофті нема капюшона.
Капюшон є.
Давай, іди. Ану, давай.
Положи стати.
Ну то давай якось, давай, кури, кури ж якось ходять.
А.
<laughs>
А. А.
Катя, да. О, о, давай, давай, давай. О, пішло, пішло, Пішла, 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 пішла. Страуси! Приїхали з малишньою в такий магазин для рукоділля.
А я хочу цю.
Зараз подивимося, що там є цікавенького.
Це перехід.
Тут дуже багато всякої всячини для рукоділля. Але ми бігом звідси тікаємо, бо діти все хочуть. Ось цілий відділ всякої дрібнички, мініатюри для ляльок.
О, навіть гроші.
Бейсбол грати, гроші, яйця несуть кури, їжа, все, щоб лялькам гратися.
Навіть гроші вон тут. Яйця, орео.
А я взяла ось такі дві підставки. У мене є козаки, хочу такі дві підставки, щоб був подарунковий варіант.
А я
І тікати звідси, куди ти стоїш? Все тут мініатюри для ляльок, тому ми тікаємо. Тікаємо, бо це дуже дорого.
Це один долар. Один долар.
Долар з доларами, да?
Це
Американці дуже пунктуальні, не встигли відсвяткувати Різдво, уже все згорнули і все уже до Валентина. Просто все розове, червоне. Да, все розове і червоне.
і біле.
І ось тут. <laughs> Красота. Дивіться, що робиться? Все, все, вже відсвяткували, вже Новий рік зустріли, хватить. Погнали далі. Комерція працює. Ти задоволений?
Угу.
Ой, добре, що мама на колесах, можна в Макдональдса поїхати, бо холодно на майданчику, а тут він ремонтується. Так що просто сьогодні перекус. Дуже зручно з додатком, все вийшло в пів ціни.
До речі, тут е, ми вже були, але тут майданчик змінився.
Бо вони його ремонтують.
Це що, пол?
О,
Ось.
шкідливої їжі трошки. Зайшли ще в Kohl's, знайшли дуже класнючі такі м'ягесенькі шапочки дітям. По одинадцять чи по дванадцять доларів. Побачимо зараз, скільки буде на касі. Думаю, чого ж вони такі м'ягесенькі, а там напів віскоза, і вони прям дуже м'ягенькі. Що це за задирка тут уже? Виправимо. Ммм, такі м'ягенькі-м'ягенькі. Нарешті знайшли. Бо в Флориді шапками не дуже. Завтра нашого козака Джозефа Джо буде день народження. Думаю, йому ось такого козака. Це зв'язала моя колега Вікторія. Нарешті він приїхав, мав бути на Різдво, але буде вже на день народження. Це, якщо не помиляюся, тур з З мультику про трьох козаків. Я йому ось поїхала, купила ось таку підставку. Він тепер буде так гарно, солідно стояти. Не треба буде його ніде підпирати. Буде в центрі уваги. Ось так він тризуб кладе. А ось тут, я так розумію, має бути булава. Булаву я не знайшла, тому в'язатиму зараз сама з майстер-класом, щоб вже був повний образ. Що ж за козак без булави? Тут навіть рука в нього ось так загнута, щоб сюди булаву таку смачну. Буде такий подарунок. Очима світить? Не кидається на мене? Скажи, хай не кричать. Так їх там кілька. Два чи що? Два!
Що?
Єноти два їдять з миски, диви, диви, диви. Обидва їдять. На камері бачу, а там не бачу. Та воно блистить коло миски, диви. О, одні очі воно засвітилися. А мої три, диви. Скільки це їх там є?
Я
Тихо. Я через камеру більше бачу, чим очима. Реально, диви.
Та два їх точно.
Я не
Да, ось очі одні, бачиш? А ну, Катя, показуй. А тако підніми гарно. О, які підкови! Ха-ха-ха. Та? А ну ще покоцай тако.
Да.
Тако тан тан тра та та тра та тан та та та. Так, це на Різдво. Нам дали ваучери на шість одежин на кожну дитину. І ми сходили в їхній магазин і набрали Кості, футболка, футболка, щось нове, щось БУ легеньке. Я вибрала яке трохи краще. Шортяки Каті, шортоспідниця, хороші такі двосторонні панамки обидвом, носочки. І ще Каті тут платтячко, футболка і спортивні такі лосінки. Все. І звичайний набір нашої сьогодні продуктової допомоги. Вже показувати не буду. Кожен раз все майже те саме. А з новенького це ось це. Хочемо купити феєрверки. Ось надибали ось такий бутічок. Зараз подивимося, що тут є.
Отже, була акція «Купи одни, купи один, другий безкоштовно». Взяли ще й бенгальських вогників. Заплатили за все майже п'ятдесят доларів. Вже настріляємо, відірвемося за всі роки, які нам не можна було стріляти. Ой, українці шукають ікру на Новий рік. Знайшли якийсь Green Hills, типу, напевно, європейський магазин. Ближче коло нас, бо той ми аж в Орландо їздили, а це виявилося, якийсь є біля нас. Зараз перевіримо, чи це теж такого типу магазин європейськими продуктами. Ну тут він найбагато більш, набагато більше, ніж в Орландо. Тут я бачу і російською написано, і дещо навіть чисто українською я знаходила. Але є ячмінна крупа, перловка, все таке, до чого ми привикли. Угу. Торти рошеновські, ціни, великий київський торт. Співвідношення ціни і об'єму.
Ну, це ось.
А ось ця маленька.
десять доларів.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!